Так, значить, покажу, покажу відео про сапуни. Е, Сапуни на двигуни. Ось, наприклад, ІФА КВД. Так, чотири. Ось таке, така ось е, кришечка на заливку масла. І там клапан. Чому клапан? Тому що, тому що двигун двохциліндровий і вони якби не синхронно е, рухаються, а один вниз, допустим, другий ще не геть доверху дійшов, ну отако. Так, і виходить, що багато повітря входить, виходить отако постійно в сапун. З цього треба, щоб був клапан. Так, щоб воно там притримувало потоки ці повітря з маслом, таке все. Дивимося, як там зроблено. Клапанець, пружинка. Тут воно собі це сідло клапане. І ці віконечка туди в полость ту до трубки. До ось цієї трубки. І це вже як сапун виходить вниз. Так, тут так зроблено. Це шістдесят третій, п'ятий рік двигуна. Казалось би, наче проста пробка, но наче як в радіатора щось похоже. Похоже щось. Дальше. Іфи одноциліндровий іфа. Іфа один В Д, два В Д, вісім вісім. Ось такий сапун. Попадаються е, двигуни там, колись купляв, та, та там, там проста пробка. Там просту пробку не можна ставити, потім повинен бути клапан. Ось клапан пелюстковий. Пелюстковий клапан. І він там повинен працювати. Так. Так само, якби там був чотирьохциліндровий двигун, у нього там воно якось один циліндр вверх, другий вниз, воно якось все автоматично, що повітря там не гуляєш якось в одноциліндровому. А в одноциліндровому там тим більше постійно туди-сюди цей воздух ганяє. Треба клапан, іначе буде масло виганяти. Пари масла на таке все буде виганяти. Це в сапун. Ну, на одноциліндровому, наприклад, ця трубка з'єднується із фільтром повітряним масляно, масляного типу. Там є сітка, є, є поддончик із, із маслом.
Ну, там завжди, завжди я замітив, цей колектор впускний в маслі. От воно і звідси і береться, що таке щось попадає. Так, то есть на одноциліндровому і двоциліндровому вісім дріб вісім іфи це такі кришки сапунів. Кришки масляно, маслозаливної горловини із клапаном з виходом на сапун. Далі. А ось у чотирьохциліндрового іфи вісім дріб вісім. Ось така простенька кришечка. Проста. Там чотири циліндра. Там все воно як треба працює. Один вверх, другий вниз. І з такої системи трубка виходить. Така полость є. Трубка трошки вище. Так. І трубка на сапун ось звідси виходить. Ось так. Там, якщо вже виходить щось, щось звідси, із цієї, із цієї трубки, то це вже картерні гази. А повітря, повітря на, на чотири В Д просто так не повинно виходити. Бо там все воно синхронно працює, ці циліндри. Так, така система. Тут мені сподобалося більше. Така вона цікава. Я вже думав, як отакі все, такі пробки зробити самому. Може, по цьому принципу проще зробити. Бо трохи не вистачає цих пробок. Не знаю, де вони діваються, ну, губляться якось. Ставлять люди прості, я, я беру двигуна, а там пробка проста, а сапун де? Кудою? Ну так, через сальники, через усе. Так, така система. Пелюсточок приклепаний і потім впаяний, е, впаяне колінце на латунь, на латуні тако. Що тоді? Вперед.